Виконуємо номер п'ятсот два із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка сорок один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Завдання перше. Для тринадцятирічного підлітка мінімальна потреба в молочних продуктах, молоко, кефір, ряжанка становить п'ятнадцять відсотків від норми рідини на день. Скільки рідких молочних продуктів має вживати підліток згаданого віку щоденно, якщо потреба його організму в рідині становить два літри на день? І друге, практична діяльність. Проаналізуйте свій раціон харчування, чи виконуєте ви зазначені рекомендації. Приступаємо до виконання. Подамо п'ятнадцять відсотків у вигляді дробу. Поділимо на сто, отримаємо нуль цілих п'ятнадцять сотих. Ну а тепер знайдемо, скільки літрів рідких молочних продуктів має вживати підліток. Для цього два помножимо на нуль цілих п'ятнадцять сотих, отримаємо нуль цілих три десятих літра рідких молочних продуктів має вживати підліток. Записуємо відповідь нуль цілих три десятих літра. Ну, а ви проаналізуйте, чи вживаєте ви стільки, чи ні. Номер п'ятсот два із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка сорок один із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.